Ти все це робиш із-за того, що не хочеш воювати.
Раз мама не хоче займатися дитиною, нехай хоча б батько буде опікуном і займається лікуванням дитини.
Що ти розказуєш? Я що, його б'ю? Я одну другу дитину б'ю, як тобі не стидно?
Так. Да. Вона за жести його б'є по рукам.
Поліцію.
Вона заставляє його ходити по стойці смірно.
Ірина і Йосип – колишнє подружжя. В цивільному шлюбі у них народилося двоє дітей. Спочатку жили у Ратному, потім в Києві. А коли спільне життя не склалось, Ірина повернулася з дітьми на Волинь.
Тоді він почав до мене простягати руки, почалася у нас така колотнеча, і я вимушена була забрати двох манюньких дітей, якому було хлопчику рік, а Костіку було 3 роки. І я приїхала сюди в Ратну. Ми просто втекли від нього.
За ці останні 4 роки, запевняє Ірина, колишньої активної участі у житті дітей не брав, а цьогоріч і собі повернувся до Ратного. І з тих пір почалося.
В квітні місяці, а чоловік, мій співмешканець, ми не одружені, він співмешканець. Він програв квартиру в Києві, у нас була квартира, він програв квартиру в Києві, приїхав сюди в Ратне. І тоді він почав говорити, що я заберу в тебе дітей, це мої діти, ти ними не займаєшся, ти їх не лікуєш, ти погана мама, ну все, я буду як батько-опікун дітей своїх.
Що цікаво, батьківське серце, схоже, розпереживалось чомусь лише за старшого сина Костика. Додає, колишній співмешканець зі своєю матір'ю поставили їй ультиматум: або вона навчає дитину в спецшколі, або зроблять це вони, але вже без неї. Найближча така школа у Володимирі, куди Ірині з дітьми довелося переїхати. Матір колишнього, яка має свій бізнес, ділиться Ірина, ще й допомогла з орендою житла. Але навіть після цього, нарікає, їй не дали спокою.
Він взяв мене тут взаді за шию, почав отак душити, почав за руки ламати, душити. Дитина почала старша, хлопчик, який погано говорить, почав зі мною захищатися, почав так показувати: ні, ні, ні. Я почала кричати: заспокойся, бо я везу поліцію. Він сказав, мені все одно, я нікого не боюсь.
Я тебе прошу, перестань вчиняти насилля проти Кості і проти мене.
Що ти хочеш від мене?
Щоб ти перестала обзиватися, перестала кричати, перестала всяку ерунду говорити.
Я тебе не чіпаю, відійди.
Перестань.
Прийми руки, не махай.
Перестань. Це мої руки, як я їх можу від себе прийняти?
Прийми руки. Прийняв руки від мене і не махай.
Ти від мене можеш відійти, якщо тобі не подобається.
Та найдивніше, як чуємо, у цій ситуації повела себе місцева соцслужба у справах дітей.
Служба у справах дітей заборонила мені забирати і приводити дитину в школу. Заборонили. Ні. Вони вчителям написали, щоб не давали мені дитину.
Чому матері забороняють забирати власну дитину зі школи? Ірина намагалась дізнатись вкотре уже в присутності телекамер.
Дивіться, в чому суть питання взагалі?
Тому що ви мені не даєте дитину водити не на гуртки в школі.
Дитина зараз де? В школі.
Так.
Вона якось була відібрана від вас.
Так.
Як?
Ви вчора сказали, що ви на неї не маєте права. Жодного.
Були ваші вчора слова, Ліля Миколаївна? Були. Ви кричали, сиділи, кричали.
Зараз підійде батько, ми все розкажемо задоволено.
В службі переконують, мовляв, жінці дітей навіть немає за що утримувати, бо ж не працює.
Забезпечую,
В чому?
Як?
одягаю, кормлю.
За що?
А це мої вже проблеми, де я беру гроші.
Ви працюєте?
Ні, поки що не працюю.
У вас відсутні засоби на утримання дітей.
А чоловік працює?
Чоловік не має права працювати.
Він згідно чинного законодавства не має права працювати.
Це мої діти.
Це особисте.
Це мої діти. І
І ви не маєте права порушувати права і законні інтереси дітей. Ви ж про це знаєте, так?
я маю право дитину водити на гурток, який дитина вибирає, одна і друга. Я маю право дитину водити в школу, в садик і забирати так само.
А ви охоплення.
Згодом начальниця служби у справах дітей завела в приміщення і батька. Між чоловіком і жінкою почалася перепалка.
Ти все це робиш із-за того, що не хочете воювати. Це вже все зрозуміло, так?
В якому році було
Чого ти?
В
зроблене посвідчення?
Не знаю, в якому році.
21-му році поставлений діагноз, поэтому це війни в той час ще не було.
Покажи. Угу. І ти зробив посвідчення 21-го року.
І скільки років можна тебе просити почати лікувати дитину? Скільки ще років будемо калічити дитину?
Чому ти 4 роки не приїжджав?
Своєю чергою батько Костика запевняє нас, хоче сам опікуватись дитиною не через відстрочку, а через бажання допомогти йому в лікуванні. Бо ж, на його думку, колишня співмешканка належним чином цього не робить.
Я захищаю права своєї дитини, свого сина, на належне лікування, навчання і реабілітацію. Мама дитини проти лікування дитини, то я прошу державу в особі державних органів, установ і так далі, допомоги в цьому. Нехай мама дасть дозвіл на імплантацію.
Та що ти обманюєш?
А вони говорять, ми не можемо з ними нічого робити. Вони просто не хочуть. Їм сказали монахи не лікувати і все. В них релігійний фанатизм.
І ці не.
Діти хворіють ротавірусом, вона лікує кока-колою. Коли діти хворіють ангіною, вона лікує морозивом.
Яке ангіна? У нас діти ангіною ні разу не хворіли, не обманюй.
І забороняє вести в лікарню.
Як стало відомо, 11 листопада навіть зібрали комісію, де розглянули питання про обмеження батьківських прав матері Ірини на її старшого сина.
І вчорашня комісія – це були наслідки того, що матір порушує права дитини.
Що є? Угу.
Це, відповідно, право на освіту і право на належний медичний догляд.
Які?
Мама абсолютно не позбавлена батьківських прав, тільки їй мамині права і обов'язки не мають шкодити інтересам дитини.
Ірина Корпач в розпачі. Жінка доводить, що за дітьми слідкує, робить для них усе. Тому позбавляти чи обмежувати її права немає за що.
Я все заради дітей. Я, якщо по-чесному, собі щось не куплю, ну все дітям. Я доглядаю дітей. У мене діти ходять чисті, одягнуті, накормлені, які треба гуртки, я скрізь за. Я, щоб відвідували все. В школу ходять, садочок ходять.
Вже 20 листопада подальша доля маленького Костика буде вирішуватись на засіданні виконкому міста Володимир. Зокрема, від їх рішення залежатиме, хто надалі опікуватиметься дитиною – матір чи все ж таки батько.